48 років тому, у листопаді 1963 року, світ потрясла страшна звістка про вбивство президента Джона Кеннеді. Трагедія призвела до серйозних змін у роботі таємної служби, яка відповідає за безпеку глави держави та його родини. Самі спецагенти, які того дня знаходились поряд з президентом, у минулому мало публічно говорили про подробиці вбивства. Однак нещодавно світ побачила книга з їх спогадами «Охорона Кеннеді».
There's no question that we failed in providing protection for President Kennedy.
Безперечно, ми не змогли вберегти президента Кеннеді.
Колишній агент охорони президента Клінт Гілл розповідає, що охороняти Кеннеді було нелегко.
With President Kennedy was mix and mingle.
Президент Кеннеді любив ходити у народ.
He didn't like anybody to come between he and the people.
Він не любив, щоб між ним та людьми хтось був.
22 листопада 63 року починалося як будь-який день у житті президента. Незважаючи на те, що Кеннеді відвідував місто Даллас у Техасі, штаті, де його не дуже полюбляли.
And so it was considered there could be some problems that developed.
Ми підозрювали, що можуть виникнути проблеми, але не було ніяких попереджень про загрозу, жодної інформації про серйозну небезпеку.
We had no threats, no information that would lead us to believe this was going to be a major problem.
Під час першого пострілу Клінт Гілл знаходився у машині позаду президента.
I saw the president grab his throat and move to his left, and something wrong.
Я побачив, що президент схопився за горло і схилився наліво. Я зрозумів, що щось сталося.
So I jumped and ran toward the presidential car with the idea of getting up on top.
Тож я побіг у напрямку президентської машини з думкою заскочити на неї.
By the time I just about got to the car, third shot had been fired.
Коли я майже стрибнув у машину, пролунав третій постріл.
Все тривало лише хвилину, але шрам у душі Клінта залишився на все життя.
I feel guilt. I feel responsibility.
Я відчуваю себе винним. Я єдиний, хто міг щось зробити того дня.
I was the only agent who was in a position to do anything that day.
Вбивство сколихнуло країну та таємну службу. Агент Джеральд Блейн того трагічного дня не був у Далласі, однак перебував у Техасі. Він покладає вину на нестачу ресурсів.
In 1963, we had 330 agents.
У 1963 році ми мали 330 агентів, з них лише 34 працювали на Білий дім.
We had about 34 agents on the White House.
Як розповідає Блейн, того часу охоронці президента не мали навіть засобів зв'язку.
We didn't have radios
Ми не мали радіо, подавали сигнали жестами рук.
and we would memorize those subjects, and we had to rely on each other to work together as a team.
У нас були фотографії осіб, які викликали підозру, і ми намагалися запам'ятати їх обличчя. Покладалися лише один на одного.
Саме Джеральд Блейн за допомогою письменниці Лізи Маккабін написав книгу про охорону Кеннеді.
So it made them realize, I think, even more how important their mission was.
Ті події примусили їх усвідомити важливість роботи служби. Їм нарешті вдалося переконати Конгрес виділити більше коштів.
And they were able then to convince Congress to get more money.
До того вони роками безуспішно просили збільшити бюджет, адже знали, що не можуть повноцінно захистити президента.
They had been asking for more money for years and years to get more people. They knew they couldn't protect the president with what they had.
Після загибелі Кеннеді Клінт Гілл охороняв ще трьох президентів та доріс до посади помічника директора таємної служби. За його участі було запроваджено багато змін. Президенти перестали подорожувати у відкритих автомобілях, служба охорони розширилась і отримала засоби зв'язку. Однак, замучений совістю, Клінт пішов на пенсію у 75-му році. Ліза Маккабін та Джеральд Блейн вмовили Гіла та інших агентів таємної служби поділитися своїми спогадами про той трагічний день. Участь у написанні книги, каже Клінт, мала терапевтичний ефект на нього.
It's been very Cathartic, and especially being able to go out, talk to the people about the book, answer a lot of the questions that they have, because there are still a lot of questions out there.
Особливо можливість зустрічатися і говорити з людьми, відповідати на багато питань, адже у людей залишилось ще багато запитань.
Одне з найбільш популярних питань – чи, на думку Клінта, вбивця діяв самостійно? Гіл відповідає, що довіряє висновкам комісії, яка встановила, що Лі Гарві Освальд діяв сам. З часу вбивства Кеннеді президенти США тричі ледве не загинули від куль вбивць. У 75-му році Джералда Форда двічі безуспішно намагалися вбити під час візитів до Каліфорнії. У 81-му році у президента Рональда Рейгана стріляв Джон Гінклі Джуніор. Вбивця поранив президента, охоронця Тіма Маккартні та прес-секретаря Білого дому Джеймса Бреді. Однак усі троє вижили. Інцидент спонукав до чергових нововведень.
After that, metal detectors were used to screen anyone who gets near the president
Після цього було запроваджено металошукачі для перевірки усіх, хто знаходиться неподалік президента.
shortly thereafter. And the legacy is that since that time, there has not been another attack on the president.
З того часу не було жодної вдалої атаки на наших президентів.
Однак нещодавній випадок вкотре підкреслив небезпеку, яка походить від фанатиків, дії яких майже неможливо передбачити. Таємна служба нещодавно заарештувала мешканця штату Айдаго, який 11 листопада зробив кілька пострілів по Білому дому зі снайперської рушниці. Кулі зупинило непробивне скло. Чергове нагадування про важливість та складність завдання таємної служби.